Доброго дня, з вами просто Мастер, і сьогодні я покажу, де можна скачати програму Camtasia Studio. У мене ось сьома версія. Ось. І я і приступаю. Заходимо в оперу. Заходимо також в X U A. Пишемо. Ось, Camtasia Studio сім. Саме перше. Скачу. Ссылку цього сайту я виложу внизу під відео. Ось. Завантажитись беремо. Ось, я не буду завантажувати, бо вона в мене вже є. Ось. Коли ви, наприклад, її відкриєте, ось у вас видиться така. Ви це розпакуєте. І піде установка програми. Коли ви її встановите, то на вашому моніторі буде ось ця програма. Ось, Camtasia Studio. Е, і можете нею користуватися. Хто знає, як користуватися Camtasia Studio, це добре, а хто не знає, заходіть на мій канал. У наступному випуску я буду розказувати, як користуватися програмою Camtasia Studio. До побачення, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.